В сезон поширення інфекційних захворювань діти та дорослі ризикують захворіти на грип та коронавірус. Щоб уникнути ускладнень, лікарі радять щеплюватися. В Україні діє національний портал з імунізації, на якому є інформація про інфекційні хвороби, а також календар щеплень та рекомендації щодо вакцинації для різних груп населення. Також там можна отримати консультацію експертів з різних регіонів України та переглянути перелік пунктів щеплень. Більше про вакцинацію від грипу та коронавірусу розповідаємо у сюжеті. Важкий перебіг грипу та навіть ковід дев'ятнадцять у легкій формі можуть призвести до ускладнень для легенів, серця, нирок та інших органів. В групі ризику люди з хронічними захворюваннями, люди віком шістдесят років і старше, вагітні жінки. Саме вони потребують особливого захисту. Надійний спосіб берегтися від ускладнень грипу та ковіду – зробити щеплення.
Якщо людина має цукровий діабет, бронхіальну астму, якщо людина має якусь іншу патологію, да, якісь генетичні патології, хронічні захворювання легень та серця, це дуже необхідне щеплення для того, щоб вберегти вас не тільки від грипу, вберегти вас від ускладнень.
Щеплення від коронавірусу безоплатне. От вакцину від грипу потрібно купувати в аптеці або ж скористатися програмою «Стоп-грип», яка діє у Вінниці, за якою людей вакцинують за півціни, а решту покриває міський бюджет. Перед тим, як робити щеплення, слід звернутися до свого сімейного лікаря.
У місті Вінниці є програма, вона називатися може по-різному, може називатися «Стоп-грип», може якось по-різному називатися. За цією програмою жителі міста можуть отримати щеплення за півціни. Якщо родина велика, то дійсно це, ну, гарний резерв наших коштів.
Втім, люди знаходять собі виправдання, щоб не щеплюватись. Хтось з релігійних міркувань, хтось боїться, що після вакцинації підніметься температура.
Температура після вакцинації – це явище, з яким ми знаємо, як справитись. Треба просто випити жарознижуючий препарат, а от температура під час захворювання на грип або на ковід дуже важко із нею справитись. Ви знаєте прекрасно, тому що багато вінничан хворіли нараз грипом, багато вінничан перехворіли на ковід, і ви знаєте, що дуже часто це був шлях і до реанімаційного відділення.
Вінничани, які перехворіли на ковід, щеплюються найчастіше. Втім, досі є й ті, що не довіряють вакцинам.
Ні. А чому не робили?
Я болів ковідом нашим.
Що людина повинна сама боротися зі всіми вірусами. Ми не, щеплення ми не робимо проти ковіду, проти грипу.
Я вважаю, взагалі щеплення для профілактики дуже важливе. Не тільки ковід, а й інші захворювання. І поліомієліт, і вірусні інфекції, грипові.
Медики рекомендують усім, хто вже має щеплення від коронавірусу, вколоти бустерну дозу, а хто досі не робив жодного, розпочати курс вакцинації. Лікарі нагадують, коронавірус нікуди не зник, а осінній сезон грипу, який буде поєднаний з ковід дев'ятнадцять, має бути важчий за попередній. Людмила Левченко, телеканал Вінниччина.